Чи варто наражатися на небезпеку? Роздуми над Словом Божим на четвер першого звичайного тижня, рік перший. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати й поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. У Старому Завіті існувала заборона наближатися до прокажених. А якщо прокажений сам наближався, то його треба було відганяти камінням. Інших хворих Господь зцілював не раз і на відстані. Однак прокаженому не тільки дозволив наблизитися до себе, а ще й схилився над ним і торкнувся його. Для нього кожна людина важлива, кожен гідний любові та поваги. Зазначмо, однак, що також і старозавітня модель сприйняття прокажених мала свою осмисленість. Йшлося ж про те, щоби не заразитися. Господь Ісус торкається прокаженого, бо напрямок дії цього разу буде зворотній. Напевно, прокажений не заразить його своєю проказою. Станеться навпаки. Цілюща міць Христа огорне прокаженого і поверне йому здоров'я. Саме у просторі цих двох моделей потрібно визначити наше ставлення до деморалізованих людей та пропагандистів різних фальшивих ідеологій.
Це наші ближні, яких Бог любить. Також і за них Господь Ісус помер на хресті, і їх також Він хотів би огорнути своїм милосердям. Тому якщо є надія, що наш контакт із цими людьми принесе їм бодай трохи цілющого доторку Христа, то не уникаймо таких контактів і ставмося до цих людей з повагою. Якщо, однак, ми боїмося, що занадто слабкі, щоб допомогти, що то радше ми можемо від них заразитися якимось злом, то не треба соромитися скористатися зі старозавітньої моделі. Уникаймо контакту, який міг би зашкодити нам духовно. Запитаймо ще, чому Господь Ісус заборонив чоловікові, зціленому від прокази, розповідати про чудо, яке з ним сталося? Надмірно легка популярність Господа Ісуса тоді зміцнювала би фальшиві месіянські очікування. Люди тоді сподівалися месії політичного і національного. Господь Ісус – це істинний Месія, помазаник, який мав бути розіп'ятий, який закликав своїх послідовників брати їхні хрести. Тому Господь Ісус пішов у пустелю. Тільки деякі люди зважувалися на те, щоби шукати Його в пустелі. Таким чином, можна сказати, звершувався позитивний відбір. Ті, хто задав собі труду, аби його знайти, були вже більш відкриті на розпізнання істинного Месії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.